Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 4, 1, 12. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому на морі, а весь народ був на землі при морі. І він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерно впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було багато землі, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висхло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина, та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю, і дало плід, що сходив і ріс. І принесли те у 30, те у 60, а те й у 100 разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12 про притчі. І він сказав їм: Вам дана тайна Божого царства, для тих же, що осторонь, усе стається притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось. Амінь. Євангеліє від Марка 4, 1, 12. Притча про сіяча. І чому Ісус повчає в притчах? Ісус повчає людей притчами. Першою такою притчею є, звісно, притча про сіяча. Ісус, бачачи, що дуже багато людей прийшло, починає навчати, щоб навернути когось до правди. Бачимо, що багато зерна було посіяно марно. Так є і слово. Його проголошують, але не всі, що чують, розуміють, приймають, виконують і приносять плід. Але попри те, що багато зерна змарновано, Ісус нам вселяє оптимізму, бо слово на добрій землі приносить величезний урожай 30, 60, 100 раз. Тобто людей, хто йде за Ісусом, є дуже багато. Хоча на перший погляд здається, що християнство зникає. Але Ісус нас веде, і Він нам піклується. Далі Ісус говорить, що не всі розуміють притчі.
З одної причини – твердість слухачів, які добровільно впали в сліпоту і глухоту. А що гірше, не хочуть з неї виходити, щоб, бува, не навернулись, і їм не простилося. З першого погляду здається, що то якась гра Ісуса і Отця з людьми, точніше над людьми. Але ні. Тут Ісус обіцяє, що навернена особа отримає прощення, і тому варто за життя прийти до покаяння і почати жити з Ісусом. Хто б не хотів, щоб його простили? Хто б не хотів, щоб йому простилася вина? Всі б хотіли. Та не всі роблять щось для того. Лежачи і нічого не роблячи на дивані, нічого не отримаєш. Але працюючи для Царства Небесного народа, нагорода велика на небесах і на землі приготована. Слово Ісуса на кожному кроці до мене промовляє. Не тільки Біблія говорить до мене, але й все створене, природа, погода. Якщо придивитися навколо себе, то все неймовірно прекрасне. І цілий світ є неймовірно прекрасний, кращого не можна було зробити. Бо створене Богом є завжди найкраще. Бо Він є найкращим дизайнером, найкращим архітектором, найкращим конструктором. Я приймаю рішення йти за Словом Отця, йти за Ісусом до Отця, йти з Духом Святим, з Його допомогою через Ісуса до Отця, слухати, бути відкритим на Слово і докладати всіх зусиль, щоб виконати то, що маю. Дух Святий, допомагай мені пізнавати правду і істину, і йти, і виконувати її. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, благословених справ і ним ведених. Амінь.